Привіт, друзі! Мене звати Ярослав Гопаца, ви на каналі Зіркотека. Сьогодні у нас підсумковий тижневик шоу-бізнесового життя. Усе найцікавіше, гучне і несподіване, що могло статися з артистами, зірками, як хочете їх так і називайте, за останні дні буде у цьому випуску. Тож давайте не зволікати і перейдемо до справи. Але ви перевірте підписку і поставте лайк.
Be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Ту-ту-ту, Потап і Настя, здається, остаточно прощаються з Україною. У ЗМІ з'явилася інформація, що зіркове подружжя продає свій розкішний будинок під Києвом. Маєток площею чотириста сорок чотири квадрати із семи кімнатами, великою терасою, басейном та сімнадцятьма сотками землі оцінили у два і два мільйони доларів. Саме таку суму вказано в оголошенні, яке з'явилося на сайті однієї з агенцій нерухомості. Фото інтер'єру, кажуть, збігається з тими кадрами, які раніше Каменських публікувала у своїх соцмережах. Також повідомляється, що ось цей будинок, який нібито подружжя продає, вони здавали в оренду, але тепер хочуть його позбутися. Ну, продати, ви зрозуміли. Офіційних коментарів від Потапа і Насті немає, але у мережі припускають, що це пов'язано з тим, що вони хочуть остаточно осісти за кордоном. Ну, де нині і перебувають, в принципі, обоє. Або, можливо, це пов'язано з фінансовими труднощами. До речі, після скандалу, коли Каменських сказала «Неважно, на каком языке мы разговариваем», пам'ятаєте, да? А вона почала вести свої соцмережі іспанською мовою. Ось вам і неважно.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Далі у нас новина про Парфенюка. Його кліп на пісню «Врубай», який на секундочку зібрав майже тридцять мільйонів переглядів, видалили з Ютубу. Так, тут невеличка ремарка. Різні джерела пишуть про різну кількість переглядів, хтось про майже тридцять мільйонів, хтось про понад сімдесят мільйонів. Тому скільки було насправді, я хизи. Але якщо коротко, багато. Це сталося через скаргу на порушення авторських прав від лейблу Papa Music. Його представники вважають, що «Врубай» – це плагіат пісні «Дівчина», яку виконують Wellboy, гурт Quest Pistols і, що саме смішне, сам Парфенюк. У своїх соцмережах артист різко відреагував на цю ситуацію, заявивши, що лейбл веде брудну гру і назвав його шляпою. Потім він цю сторіс видалив і зазначив, що вони починають діалог. А ще цікаво, що до цього молодий співак і блогер Вова Циган звинуватив Парфенюка у тому, що він нібито зніс його кліп «Хованки» за плагіат на пісню «Врубай». Тут вже можна заплутатися, хто у кого стибзив пісню. Отака вам історія, малята.
Wanna be a mini me. All these Just wanna be a mini me.
Тим часом американський актор і режисер Шон Пенн знявся в українському фільмі і взяв за це всього один долар. Йдеться про стрічку «Війна очима тварин», яка складається з семи новел на основі реальних подій, а головними героями, як ви зрозуміли, стали тварини, які потерпають від війни в Україні. Шон зіграв у новелі «Орел» американського продюсера. Щодо гонорару. За правилами гільдії акторів С Ш А він не мав права працювати безкоштовно, тож і погодився на символічний гонорар у один долар. Продюсер фільму Олег Кохан прокоментував цю ситуацію так. Робота за один долар в українському фільмі – це теж підтримка України. Для мене ж це рішення стало підтвердженням того, що він дуже потужний амбасадор, а також що наше кіно і його тема влучає у міжнародну аудиторію.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
А тепер не надто гарні новини, але я сподіваюся, що все буде добре. Михайло Клименко з гурту «ADAM» перебуває у комі. Він є автором треків, які ви точно чули. «Повільно», «Особистий рай», «Ау-ау», «Таку як є» та інших. Нині артист, чия музика торкає душу, бореться за життя. За словами представників гурту, вже два місяці Михайло лікується від туберкульозного менінгіту. Після перебування у реанімації він залишається без свідомості та під пильним наглядом медиків. Щодня лікування співака обходиться у понад двадцять п'ять тисяч гривень. Тож усіх небайдужих просять допомогти фінансово, молитвами та теплими словами.
Я не часто звертаюся до вас із якимись проханнями, але це дуже важливо. Адам, Міша, зараз дуже в складній ситуації. День лікування коштує двадцять п'ять тисяч гривень. Тому давайте допоможемо йому разом, максимально поширюємо збір, хто скільки може, надсилайте. Друзі, будь ласка, давайте підтримаємо, бо це наш особистий рай.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Концертів, на жаль, поки не буде іще в одного відомого артиста. Степан Гіга скасував усі заплановані виступи через серйозні проблеми зі здоров'ям. Як повідомили його представники, нині шістдесятишестирічний народний артист перебуває у лікарні після термінової операції. Його стан залишається важким, але стабільним, а для повноцінного відновлення знадобиться час. Діагноз Степана Гіги нині не розголошують і просять з розумінням поставитися до скасування усіх заходів. Нагадаю, виконавець мав провести шість концертів до кінця листопада та у грудні. Зокрема, двадцять дев'ятого листопада Гіга мав вийти на сцену Палацу спорту. Однак нині усі події перенесені на невизначений період.
Wanna be a mini me. All these Just wanna be a mini me.
Друзі, це всі новини зі світу шоу-бізнесу, про які я хотів вам розповісти станом на цю добу. У наступних відео буде ще більше цікавого, але для того, щоб їх не пропускати, обов'язково підпишіться. А ще поставте лайк і залишіть коментар під цим відео. А я вам буду щиро вдячний. Бережіть себе і рідних. Побачимось!
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. Enemy, enemy, enemy. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a